Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Головком Сирський сьогодні сказав про те, що м, протяжність фронту сьогодні тисяча сто сімдесят кілометрів. Традиційно він останнім часом виокремлює Покровський і Курахівський напрямок як такі, які найзапекліші, найважчі. Коли говорити про Курахівський, в ОСУВ Хортиця кажуть про те, що біля Успенівки на Донеччині ми намагаємося вимотати ворога, і наш гарнізон знаходиться там у безпеці. Як загалом вам бачиться ситуація на цьому відтинку? Наскільки серйозною є загроза для наших бійців, зокрема з того, що ми бачимо на карті Deep State?
Ну, про той е, тактичне оточення, про яке говорили е, останні дні, зараз воно вже не існує. А всіх наших військових змогли вивести е, запізно, але е, без великих втрат. Е, часом вони виходили прямо по позиціям росіян, але вийшли всі. Там ситуація більш-менш стабілізувалася і ну, можна говорити про певні такі стабілізаційні міри, але це пов'язано не тільки з тим, що перекинуті додаткові резерви, а з тим, що на Донбасі зараз така погода стоїть, тумани, дуже несприятлива для використання дронів.
Про додаткові резерви раніше говорив і головком Сирський. Він казав, що поїде підкріплення на ці відтинки. Поїхало, так?
Абсолютно точно, як мінімум сто п'ятдесят п'ята бригада, яка підготовлена у Франції, воює, ну і там ще певні підрозділи, ну, про які е, досі немає офіційної інформації, тому можу, можу сказати, що вони є, і все.
А зброя, пане Михайле, люди одна справа, зброя інша.
Зброя, ну, дуже проблемна ситуація зараз зі сто двадцятиміліметровими мінами, коли після скандалу разом з водою вилили дитя, тобто забрали всі міни, які були цього виробництва, незважаючи на те, що бракованих був, ну, певний відсоток.
Угу.
Тому дуже важко підтримувати війська, тому що сто двадцятиміліметрові міномети – це найбільш розповсюджена зброя підтримки е, на полі бою. Тому зараз вирішують і, розумієте, зараз ситуація, коли неможливо ефективно використовувати еф пі ві-дрони, немає е, достатньої кількості мінометних мін, тому, ну, важка в цьому плані ситуація.
Перекидання додаткових резервів а, фактично дало Кураховому ще якийсь певний час для того, щоб і укріпитися, і, можливо, відійти з небезпечних ділянок.
Ну, на жаль, я тут не можу сказати щось такого позитивного, тому що, скоріш за все, потрібно готуватися до того, що Курахово рано чи пізно ми будемо вимушені е, залишити, відійти на більш позиції. Зараз просто виграється час для того, щоб, ну, ці позиції були більш, е, більш придатні для оборони, скажімо так. Тому що там в Курахово практично сімдесят відсотків вже контролюється росіянами, за деякими даними вже навіть більше, тому триматися там е, зосталася промзона і ТЕЦ, ну, дуже не, ну, не, непроста ситуація.
Пане Михайле, коли говорити про Покровськ, минулого тижня військові розповідали про те, що намагаються заскочити вже в саме місто Д Р Г. Д Р Г достатньо підготовлене. Ясно, що наші дали бій, відбили, росіяни там мали кілька двісті, але е, ось такі рейдові забіги. Що це може означати для Покровська, для нашої оборони, ну і загалом, як змінюється ситуація для самого міста?
Ну, тут можна говорити не тільки про Покровськ, можна говорити про таку рейдову тактику росіян. Декілька тижнів або пару тижнів тому а, таким же чином вони заскакували в Куп'янськ. Вони намагаються це а, зробити, мане, ну, перевести позиційні дії в більш маневрену а, війну, але це не виходить. А, звісно, що під Покровськом там теж а, є певні просування росіян, але знову ж таки повторюю, що е, на ці ділянки прийшли свіжі резерви і маємо надію, що найближчим часом е, російський наступ, якщо не повністю буде призупинений, а то а призупинений до тих е, меж, які контрольовані, скажімо так. Не, не мова може йти не про кілометри, а вже про десятки або сотні метрів.
Ми зараз дуже так пристально слідкуємо за тим, що відбувається в районі Великої Новосілки, розуміючи стратегічність загалом цього населеного пункту. З ним поруч є новий Комар, і, власне, ми вже один раз вибили звідти росіян. Зараз, наскільки я розумію, є інформація, що їм вдалося подекуди там знову забігти і закріпитися. А що відбувається там, ну і наскільки нам важливо втримати Велику Новосілку? Ще раз давайте підкреслимо.
Знову ж таки, Велика Новосілка, вона вже знаходиться в певному оперативному оточенні. Я маю на увазі вогневий контроль росіян доволі потужний, але знову ж таки в черговий раз кажу, що це не дозволяє, погода не дозволяє росіянам повністю реалізувати свої плани, наступати без розвідувальних даних з дронів, без е, дронів бомберів, без дронів Еф Пе Ве дронів ніхто не буде, тому е, росіяни зараз шукають якісь можливості для того, або перечекати погоду, але їх підганяє політика, підганяє е, військове керівництво, якийсь результат потрібен до Нового року, до двадцятого січня. Ну, ми знаємо ці дати, під які російське політичне керівництво оперує цим. Тому сказати там, зрозумієте, ситуація зміняється ну дуже швидко. І тому те, що ми з вами дивимося на цю карту, вона може бути вже не актуальна і дуже давно, тим більше, що незважаючи на доступ до певних офіційних ресурсів, Deep State все ж таки не є представником Генерального штабу або офіційним ресурсом. Тому там можуть бути і помилки, і, як показує практика, доволі великі, які не відповідають тій ситуації, яка є на полі бою.
Коли говорити про те, що відбувається у Курській області, який характер мають бої там, знаєте, економіст пише нині про те, що Україна втратила половину території, яку контролювала на Курщині, що Збройні сили України перейшли до оборони. Звісно, це західні аналітики так вважають. Що ви скажете про ситуацію там? Ну і загалом, як зараз можете оцінити роль задіяних вже КНДРівських військ у ці бої? А, чим, що являють по факту собою оці північно-корейські штурми? Із того, що ми вже бачимо, вони якось рухаються шеренгою в повний зріст, лякаються дронів, техніка велика їх не прикриває, наскільки я розумію, вони вже мають велику кількість двісті. Як їх можна оцінити?
А, ну, давайте почнемо з того, що коли я бачу заголовок, що Україна втратила на Курщині там скільки-то там відсотків території, у мене це викликає певний подив і розуміння того, що той, хто пише, він зовсім е, навіть на такому базовому рівні не орієнтується в ситуації. Річ у тому, що з самого початку е, події на Курщині вони не мали за мету контроль територій. Це маневрена рейдова війна, де е, таких е, опорних пунктів е, в такому вигляді, який ми бачимо на Донбасі або на Харківщині, просто немає. Так, звісно, Україна втратила певні населені пункти, але ситуація там така, що контроль над населеним пунктом, він не означає того, що е, втрачена територія. Тобто ці пункти населені там е, декілька назв, і е, які, якщо подивитись у зведеннях, вони переходять із рук в руки ну майже кожного тижня або кожні три-чотири дні. Основно, основне там це контроль за е, федеральними трасами, а їх там буквально дві, які от хто має контроль над е, цими трасами, той і має перевагу у цій, е, власне, на цій ділянці фронту. Там немає такого, як на Донбасі, як ми звикли, контроль там Авдіївки, контроль того чи іншого населеного пункту. Більше всього там е, це контроль за шляхами постачання, за цими трасами.
А щодо корейців, ну, у мене досі є певні сумніви, що це саме корейський спецназ, тому що а, поки що об'єктивного немає. Те відео, яке демонструють, е, це, ну, знаєте, дуже таке поганенька якість.
Ось це, до прикладу.
Ну, ось це, розумієте, а, я, наприклад, не можу а, сказати, що це кореєць. Таким же успіхом це може бути бурят або, а, ну, бурят, вони ближче до цього. А, звісно, що, скоріш за все, а, корейці вже воюють, але їх тактика, вона, принаймні те, що демонструється і демонструємо зараз, вона виглядає безглуздою. Тому я не знаю, чи корейці придумали так наступати, чи вони використовують тактику своєї корейської війни п'ятдесят третього року, коли не було дронів <laughs> та артилерії. Ну, ну ніякі навіть там вагнери або якісь шторми, вони вже так не наступають. Вони навіть не наступали так в двадцять другому році. Вже е, війна інша. І, ну, ну, от з військової точки зору, ось це, наприклад, відео, це безглуздо. Тобто е, всі ці втрати, вони не принесли ніякого результату. Наскільки я чув, наскільки я розумію, що оці е, бійці, вони навіть не дійшли до позицій, до наших позицій, вони йшли по чистому полі. Тому, ну, будемо дивитися, якщо будуть такі, знаєте, об'єктивні дані про участь там корейського спецназу або корейських штурмових підрозділів з прізвищами, з приблизними, знаєте, щоб це було точно, що це е, північнокорейці. То, знаєте, у нас так виявляється, що на основі одного відео роблять е, такі далекосяжні висновки, і це підхоплює і влада, і підхоплює офіційні структури. А насправді, ну, дуже, дуже важко підтвердити саме участь північних корейців у цих боях.
Вже точно можна підтвердити про ліквідацію дуже а, серйозного в Росії генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Ми бачили також багато відео, вже сьогодні з'являються із того, як це відбулося. Пане Михайле, я читала і ваші дописи і коментарі в інших ЗМІ з приводу того, що це за персона, ну і, власне, чому він легітимна військова ціль. Прошу вас розповісти, що це за такий генерал і загалом, як ви оцінюєте цю операцію з його ліквідації.
А, ну, по-перше, не потрібно переоцінювати його вагу. Це не той генерал, який відповідає за а, бойові операції.
Ізвиняйте. Це людина, яка відповідає за використання термобаричної зброї. Це ТОС один і ТОС два, яка зараз вже знаходиться на стадії випробування в Росії. Вони, особливо на перших етапах широкомасштабного вторгнення, наносили дуже величезні втрати нашим військовим, і тому росіяни його просувають далі. В той же час, якщо розглядати з точки зору психологічного, психологічної операції, інформаційної операції, це дуже потужно. Потужно в тому сенсі, що така ліквідація відбулась фактично в центрі Москви, і це генерал-лейтенант. Незважаючи на його посаду, на е, ер ха бе зе, яке там, ну, фактично там воює менше, ніж сухопутні або інші танкові війська. А в той же час ось це зухвало, і це означає, що е, у росіян великі проблеми з безпекою, е, навіть в столиці. Крім того, це, ну, просто, як на мене, це просто показова акція, і це означає, що можливості наших структур, вони збільшились. Я не, не буду говорити, я не знаю, хто це, ес бе у, служба зовнішньої розвідки, розвідки або взагалі якийсь інший підрозділ це зробив, але це, ну, така дуже показова ліквідація. А про самого генерала, ну, я думаю, можна багато прочитати. Він багато говорив про всякі біологічні, <laughs> біологічну зброю.
Біолабораторії в Україні – це ж його тема, та.
Да, да, це його тема, і це, ну, знаєте, більше так е, пропагандист, ніж такий військовий діяч, який там щось змінить на полі бою. Якщо б там знищений був, там, я не знаю, команду чи якогось там е, військового округу або ще чогось, хто воює. Так, звісно, мінус один генерал, це дуже класно, але не переоцінюємо це.
Вже ок. Але Медведєв, скажу вам, прокинувся і допис зробив, що відповідь обов'язково буде, і втратили великого генерала. Але я ще не до цього. Є, попередньо ще була інформація про те, що українські спецслужби, нібито, ймовірно, українські спецслужби, ліквідували і одного із конструкторів, який модернізовував російські ракети, які летять по наших головах. Так я от до того, чи вкладається це вам все в те, що ви називаєте український Мосад?
Абсолютно точно, що це е, комплексна програма, і е, Там є декілька напрямків, крім ліквідації, це формування агентурної мережі, є використання таких одноразових агентів. Я думаю, багато хто чув, і ви про це говорили, про під, підпали там тепловозів, підпали літаків, вертольотів. Це е, такі хлопчаки, які отримають там двісті, триста, п'ятсот доларів, і їх просто зливають, тобто їх хапають практично відразу після того, як вони це зробили. А є люди, які знаходяться в різних структурах російських, і в певний момент їх активують для того, щоб вони виконували і розвідувальні завдання, і завдання ось такі по ліквідації. Я думаю, що стеження йде по багатьом таким персонам, і коли є можливості, реалізуються плани по їх знищенню.
Спасибі величезне вам, пане Михайло, що ви долучилися. Дякую за коментарі. Михайло Жирохов, військовий історик, був нашим першим гостем нині. Дякую дуже.